Що ми говоримо, що Біблія – це святе слово. Ми говоримо, це так є, що це Боже Слово, яке було лише на івриті. По суті, його могли читати тільки євреї. І так як Бог сказав, що інші народи скажуть, що це за великий народ, в якого такі великі закони. І ви знаєте, мені прийшлось досліджувати питання в економіці законів економічних. І книжка, яка була написана за часів Радянського Союзу, там були представлені закони Хамурапі, Китаю, економічні закони Біблії. Вона видана в МГУ ще за радянських часів. Це економічні вчення. І там було написано, що таких глибоких законів, як біблійні закони, добрих законів, не було в жодному народі, в жодній цивілізації. Якщо в інших були цивілізаціях за те, що вкрав, відрубати руку чи вбити, то в Біблії було написано повернути те, що вкрав, і п'яту чи четверту частину, залежно що. То дуже велика справедливість. В книзі своїй Майбург, професор МГУ, також писав пізніше, що в Біблії представлено великі глибокі закони економіки, які ми через століття, тисячоліття починаємо розуміти. І коли ми говоримо про розвинені країни, що вони розвинені, то варто звернути увагу. Ми сьогодні і зібрались на те, щоб показати, що саме в цих розвинених країнах, хоча сьогодні є і гріхи, і недоліки, і війни, але саме в цих країнах почали в світі Біблію перекладати. Можливо, вони зробили щось і не так, але Франція, Німеччина, Англія, тут ми говоримо, старослов'янський переклад був Біблії, тут почали перекладати Біблію. І зараз ми розглянемо це глибше. У Франції передреформаційний рух перекладу Біблії з'явився у XII столітті. Тобто Франція не лише заперечувала, що Бог є. Ми знаємо багато моментів, як Гюго писав, що робила католицька церква, але Франція робила багато для перекладу Біблії і для захисту біблійних законів. Так купець Вальдо проповідував Новий Завіт простою мовою. І папа Інокентій III заборонив йому проповідувати таким чином, що це просто практично не дозволяло йому продовжувати свою діяльність. І це стало причиною розколу і виникненню цілого руху, християнського руху вальденсів. Але лицарі нещодавно розорили південь Франції, винищивши в лапках весь єретичний дух. Біблію, яку поширювали вальденси, засуджували до спалення.
І у 13 столітті невідомим чоловіком був здійснений переклад Біблії на французьку мову. Тобто, яка це велика і глибока праця, але людина навіть не могла заявити своє ім'я і готова була присвятити своє життя, аби люди почули Слово Боже. І вона поширювалася від людини до людини простим переписуванням від руки. Але перший повний переклад Біблії французькою мовою базувався на текстах саме мови оригіналу і вийшов у світ у 1536 році. І зробив цей переклад, дуже цікаво звернути увагу, французький протестант. До речі, перший зробив протестант П'єр Робер Ульвентон. І ви прекрасно знаєте його двоюрідного брата. А його двоюрідним братом був реформатор Жан Кальвін. І так, Франції зробив переклад протестант, брат Кальвіна. На цьому ми сьогодні завершимо нашу розповідь про Францію, перейдемо до Великої Британії. Ми знаємо про Англію, про Біблію, про короля Якова. Але перед цим, перед цією розповіддю, ми послухаємо Томас Таліс, англійський композитор VI століття. Spem in Alium.